Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну, <clears throat> про що б ми сьогодні поговорили, як не про закон, ну, точніше, це ще поки що проект закону про мобілізацію нову, який внесений був 25 грудня на Різдво, друзі. До речі, вже навіть в цьому, як Кабінет міністрів його вніс, міститься дуже неприємний момент того, що, в принципі, з самого початку вся ця історія з мобілізацією, продовженням мобілізації, збільшенням мобілізації, наведенням ладу з мобілізацією є вкрай такою, яку би всі хотіли перекласти на когось іншого. Тому от навіть по самій даті це очевидно, правда? От чому треба було дочекатися моменту фактично різдвяного вечора? Чому це не можна було зробити під час робочого тижня? Ні, це робиться спеціально на Різдво. Якщо ви думаєте, що це випадковість, то ні, це не випадковість. В жодному разі. Я спеціально не коментував деякі речі пару днів, тому що мені було дуже цікаво, коли буде, власне, робочий день. Як же почнуть його коментувати, комунікувати органи влади, військові і так далі. І дочекався, друзі. Тепер є про що поговорити, адже ми сьогодні побачили, як чи не першу таку серйозну прес-конференцію головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, так і абсолютно ганебні вчинки, як завжди, на жаль, Зеленського і його оточення, які черговий раз показали, що вони не є державними управлінцями, вони є піар-хайповиками, які хочуть завжди бути там, де перемога, і ніколи не брати на себе відповідальність там, де треба приймати дійсно непопулярні рішення. Власне, <clears throat> ще з прес-конференції Зеленського, про яку ми говорили весь минулий тиждень, стало очевидно, що на Банковій з самого початку зрозуміли, що ця тема дуже непопулярна, особливо після того, як ця сама Банкова впевнювала всіх людей в те, що зовсім скоро буде Крим за 2-3 дні, і воювати вже нікому не надо, вот эти дурачки, які пішли на фронт, от вони там уже і довоюють, а ми просто посвяткуємо потім, да? А потім виявилося, що все трошечки не так, но это уже как бы для рейтингов нехорошо, нехорошо, поэтому лучше говорить про это не будем. Ми всі пам'ятаємо пасаж Зеленського, коли він видав цифру в 400-500 тисяч. Мені, до речі, цікаво, нафіга він цю цифру видавав, адже, як дуже правильно, ми про це сьогодні ще поговоримо, Валерій Залужний сказав, що це взагалі військова таємниця. Ну, але де розум, де відповідальність і де Володимир Зеленський? Це <laughs> якісь речі, які в різних паралелях, знаєте, існують в різних реальностях. Але найважливіше, друзі, ви, я думаю, прекрасно пам'ятаєте ці головні пасажі Зеленського, це найважливіше було на його прес-конференції, насправді. Це те, як він дуже чітко дав зрозуміти, що, мовляв, це все військові хочуть цих мобілізувати, а він ще думає, і взагалі йому треба аргументи, мобілізовувати чи не мобілізовувати. Пам'ятаєте, да, всю цю єресь, яку він ніс? Ну от, друзі, далі ми отримали пряме підтвердження, що все це була не випадковість, а так воно насправді і є.
По-перше, з самого ранку понеслася інформація. До речі, зверніть увагу, це не проклятий цензор там якийсь запустив. Ні-ні-ні, це «Українська правда», видання, яке, в принципі, в нормальних стосунках з Офісом президента, адже їх журналісти можуть собі дозволити піти в гості до Олега Татарова і їх там приймуть, що характерно. Я в жодному разі не критикую, я просто констатую факт. І от саме видання «Українська правда» опублікувало інсайт про те, що партія «Слуга народу» і, в принципі, влада прийняла рішення не коментувати взагалі мобілізацію, а постійно говорити про те, що все мають говорити військові. От хай вони все коментують. Як ви розумієте, це головний меседж від Зеленського, який звучить дуже просто. Це не нам, тобто мені, Зеленському і владі потрібна мобілізація, це цим проклятим воєнним потрібна мобілізація. Це оці от кроваві м'ясники хотять, щоб вас всіх там ловили, як якісь там половці ясир, да? А ми нет, ми вообще как бы, ми ж проти взагалі. І тому от зараз ви ж дивіться, як ми вас захищаємо, ви ж потім, коли вибори будуть, ви ж нашу доброту то оціните, правда? Я, до речі, друзі, хочу сказати, що я ще очікую дуже багато моментів, коли під час обговорення цього законопроекту, під час голосування першого, другого, постійно буде вигулькувати фігура нашого головнокомандувача Верховного Володимира Зеленського, який буде гордо бити себе в п'ятки і грудь і кричать: «Ні, не позволю наших там нещасних громадян, значить, вот, так от, от не над ними збиткуватися, проклятим воєнним, а я от їх врятую». Ну, власне, от весь цей підхід, який ми бачили в тому, коли людина на прізвище Арахамія дозволяла собі теж брехати про те, що це Генштаб і Збройні сили розробили законопроект і викотили конкретну вимогу з конкретною цифрою. Ми зараз поговоримо далі, що сказав Залужний, де він повністю дезавуював цю брехню Арахамії. Але по великому рахунку я просто одразу хочу зазначити, я скажу одразу, ми не будемо прям в усі тонкощі цього законопроекту зараз влазити, ви можете самі їх прочитати, і тисячу вже є статей, всюди все перераховано. У мене теж є деякі питання до того, що там написано, і є речі, які прямо неконституційні, які там містяться, хоча з більшістю я згоден. От, є багато моментів, які варто обговорити. От той же електронний кабінет військовозобов'язаного, якщо він не в дії, ж там же ж Федоров кричить: ніколи в житті в дії ні, ну це логічно, ж понятно, як тільки в дії почнуть розсилати повістки, дія зразу як проект закриється, тому що з нього повидаляються всі ухилянти реальні. Ну а після цього, вибачте, як Федоров буде мутить проект партійний імені Зеленського з назвою «Дія Зеленського»? Да ніяк. Тому ви розумієте, що, звичайно, вони в дії дійсно повістки розсилати не будуть. Але вони написали в цьому законопроекті Кабінет міністрів, підкреслюю, написав в законопроекті, про те, що от буде введений якийсь електронний кабінет військовозобов'язаних. В принципі, ідея непогана, чому ні? Замість оцих всіх дебільних черг і так далі, просто ти там отримуєш там, не знаю, повідомлення, о такій-то годині, туди-то приїхати, ну, це як електронна черга в ЦНАПі. В принципі, ідея мене цілком влаштовує, і це ок. Питання в тому, що в жодному законі такого поняття нема, і його треба розробити. Бо я вам гарантую, що якщо прийняти це в такому вигляді, ну, то всі адвокати, які зараз набивають собі кишені баблом на боротьбі з проклятою мобілізацією, будуть набивати собі кишені тепер і на цьому. На доведенні в суді елементарного, що це не конституційна історія, тому, відповідно, ця повістка там і незаконною, бля-бля-бля і так далі. Придумають. Повірте, ці уроди теж вміють, насправді. Тут, насправді, друзі, давайте одразу для себе закарбуємо найхріновішу історію, яка з перших секунд обговорення цього закону іде. І, повторюсь, вона навіть не в тому, хто там має йти служити, в термінах, хто куди звільняється, там мобілізується і так далі. Взагалі не в цьому. От найголовніша засаднича, по суті, проблема, яка навіть, якщо чесно, стоїть глибше за прямі стосунки там між Зеленським і Залужним. Про це вже, чесно, вже втомились говорити. Все всі розуміють, у кого є хоч трошки розум, інтелект і хоч трошки когнітивне якесь мислення, яке дозволяє зв'язувати, не знаю, там праве з лівим полушарієм там, і так далі. Так от, проблема полягає от в чому, друзі, і це найбільша проблема. Ну, в той час, як коли над країною нависла смертельна загроза, коли, от я те, що я вам постійно кажу, у Зеленського вже нема вибору, йому прийдеться приймати супер непопулярні рішення, якщо він не хоче програти у війні. Тому що у нього, в принципі, цугцванг. І для того, щоб не програти у війні, йому прийдеться прийняти такі рішення, які поставлять великий і жирний хрест на будь-яких його політичних перспективах після війни. А якщо він їх не прийме, то просто не буде країни. І, ну, в принципі, його політичні перспективи <laughs> теж, м'яко кажучи, будуть дуже-дуже примарними. Але не дивлячись на це, ми одразу бачимо, як Офіс президента намагається грати в гарячу картошку. Тобто просто перекидати всю відповідальність на військових. При тому, що вони роблять абсолютну чушь, от з якої тут простої історії. По-перше, давайте ми просто собі закарбуємо в голові одну просту штуку. Якщо ви відкриєте закон <clears throat> про президента України, то в статті 106 ви побачите дуже просту, чітку таку графу, де написано, що мобілізація завжди запускається і є рішенням виключно президента України, Верховного головнокомандувача України, згідно українського законодавства. Ще раз підкреслюю, це рішення, яке приймає виключно президент, в даному випадку Зеленський. І перекинути відповідальність на будь-кого уже не вийде. Ні на Залужного, ні на Шмигаля, ні на Арахамію, ні навіть на Мар'яну Безуглу. Ні. Це буде все одно рішення за підписом Володимира Зеленського. І воно, безумовно, вдарить дуже катастрофічно по його рейтингу. Але не прийняти це рішення він теж не може, тому що завдяки в тому числі його дуже мудрій політиці ми просрали рік.
ми займалися політикою на фронті, ми займалися роздуванням пухира такого, знаєте, очікувань, ну, які в тому числі призвели до чого вони призвели. От. Плюс давайте ще раз собі просто дуже просту думку в голові зазначимо, що мобілізація є питанням політичним, а не військовим. Власне, я ще раз підкреслю, мобілізація визначається не наказом головнокомандувача, який є, по суті, керівником Збройних сил. Ні, вона зазначається законом України, який приймається політичним органом Верховною Радою і підписується президентом України, АК Верховним головнокомандувачем. Тому відповідати за це рішення, як і комунікувати його, насправді має в першу чергу політична влада. Не тому, що комусь хочеться підставити Зеленського, а тому, що це реальність, це закони, які записані в законодавстві України. І коли ти з самого раночку сьогодні відкриваєш брудний телеграм-смітник під назвою «Вертикаль», який постійно ллє бруд на нас, ну, як би насрать. Питання в тому, що я нагадаю, що його напряму пов'язують з Дашенькою Зарівною, прес-секретаршею Андрюші Єрмака, людини, яка свого часу, я не втомлюсь про це нагадувати, мала настільки великий цинізм назвати весь цей кровавий кошмар в Бахмуті, назвати його успішним комунікаційним кейсом фортеця Бахмут. Так от ця істота з самого ранку почала виписувати істеричні, російською мовою, звичайно, істеричні пости про те, як військові срочно мають це відкомуніковувати. І це навіть не Шмигаль відповідає ні за що. Ні, це відповідає за все особисто Залужний. Це от насправді це дуже добрий показник того, які ублюдочні настрої зараз в Офісі президента. Вони до устачки бояться прийняти ці рішення, а не прийняти вони їх не можуть, тому вони будуть робити все від себе залежне, щоб гратися в політику, перекидати всю відповідальність з себе і, звичайно, намагатися при цьому ще й вкурвити Залужного. Оце, друзі, напевно, найжахливіша історія, яка є в цьому моменті. От, плюс, давайте ще один момент собі закарбуємо в голові. По великому рахунку, отой закон, який ми зараз буде прийматися, він же ж, по суті, про те, щоби зробити процес мобілізації справедливим. Щоби, ну, грубо кажучи, ну, не буду пояснювати, ви самі себе розумієте, що зараз дуже несправедливі моменти, коли там купа барів гуде, а люди, які там пішли 24 лютого, чорті зна, коли вообще повернуться чи повернуться додому і так далі. Це очевидно. Тобто, а, до речі, справедливість – це ж теж поняття, друзі, по великому то рахунку, це політичне поняття, не військове. Військовим, по великому рахунку, без різниці, як саме ви наберете людей, де ви їх наберете, як ви їх наберете. Їх завдання, їх суть в тому, щоб отримати людський ресурс, як правильно сказав Валерій Залужний, снаряди, боєприпаси, техніку і воювати. От де, власне кажучи, їх відповідальність і на що вони відповідають. І про це дуже правильно сьогодні сказав Залужний. І як правильно він сказав, от про ті ж самі електронні ці кабінети для військовозобов'язаних, електронні там ці, що, типу, come on, друзі, Нам без різниці, ми за будь-який спосіб, який дозволить нам наповнювати війська. Все решта – це не наша відповідальність, це відповідальність органів виконавчої влади. І коли хтось скаже, що Залужний теж займається перекладенням якоїсь відповідальності, то ні. Я би сказав, що сьогодні ми вперше, ну, я просто, чесно, коли от почув Залужного, я трошки заспокоївся в тому сенсі, що я все-таки ще раз бачу, хоч хтось дорослий серед цієї браги криворожських гопників, хайпажорів все-таки є, і це Залужний. Вибачте, це реальність. І це не про політику, не про вибори, це про, знову ж таки, про те, що людина говорить. І коли він чітко показує, хто за що відповідає, це не питання того, що людина намагається сказати: ні-ні, я теж ні за що не відповідаю. Ні, це питання про те, що він намагається відокремити мух від котлети. Відокремити політиканство, сране, дрібне, ублюдочне політиканство Володимира Зеленського і його оточення від дуже серйозних, дуже болючих, непопулярних, але потрібних державницьких рішень, які вимагають додаткових людських ресурсів в Збройні Сили України і в Сили оборони в цілому. І мало того, щоб це було максимально справедливо, для того, щоб не було жодних питань, чому, хто, куди, як, на яких підставах і так далі. Власне, можемо пробігтися по тих заявах. Ну, от найважливіше, напевно, знову ж таки, от доказ оцього ублюдочного політиканства. Я думаю, ви всі прекрасно пам'ятаєте цю цифру 400-500 тисяч, яку Зеленський виляпав на прес-конференції. Звичайно, Залужного першим ділом на цій прес-конференції сьогоднішньої спитали, власне кажучи, що він от, власне, вдумає. Ну, він, з одного боку, одразу ж спростував оцю озвучену Зеленським інформацію, тому що він заявив дуже просто: військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри тощо. Військове командування продовжує виконувати функції захисту держави і, відповідно, формує свої запити. Запити на боєприпаси та на людський ресурс. До речі, не сумнівайтеся, що купа мерзоти, типу Мар'яни Безуглої і Офісу президента, звісно, вчепиться в слово людський ресурс. Типу, от як він ставиться до людей, вони для нього ресурс. Так ви, ублюдочні тварі, які політизують війну, маєте закрити свої грьобані хлібальники і зрозуміти, що коли воєнний, військовий великий начальник говорить людський ресурс, він оперує не поняттями конкретно взятої людини, важливості його життя чи ні. Хоча Залужний про важливість життя сьогодні окремо сказав. І про те, на що робить ставку тепер Збройні сили, як вони не дозволять більше тілами людей вирішувати успішні комунікаційні кейси Бахмут. Ні-ні-ні-ні. Людський ресурс – це військове поняття, яке говорить про те, що є ресурс людський, матеріальний, там, технічний, такий, такий, такий. І не треба, будь ласка, політизувати це поняття. Але, знову ж таки, ви ж розумієте, що для тупих хомячков телеграм-помийки будуть розкручувати істерію на тему «проклятые военные хотят вашей крови, но хороший Зеленский вас защищает». Так от, значить, з приводу людського ресурсу. Так от, за його словами, <clears throat> робиться це, тобто набір на постійній основі, всякі запити. І якимсь окремим форматом, запитами на Кабмін чи Верховну Раду ми це не здійснюємо, а лише у рамках того функціоналу, на яким ми наділені.
Та водночас, звичайно, Залужний визнав, що військові мають цифри з необхідним ЗСУ поповненням, але зацініть, як він це сказав. Ця цифра враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин та прогнозування наших втрат, які ми можемо зазнати протягом наступного року. Озвучувати цю цифру і яка ця цифра стосується того чи іншого розділу цих показників я не можу. Це є військовою таємницею. От ви розумієте, в чому різниця між дрібним політиканом Зеленським і військовим, який дійсно кожен день, вибачте, вирішує долі мільйону людей, і який сприймає загибель цих людей не як людський ресурс, а як свою особисту трагедію. Ну, про це трошечки далі. Власне, от дуже важливий момент, який говорить про те, що Залужний тепер дуже чітко показав, як будуть ставитись. І це дійсно, нам треба змінювати ставлення, тому що у нас є величезна купа бардаку в армії, який потребує змін. І це теж правда. І реформи це дуже потрібні, вони дуже назрілі. І от мені дуже сподобалось, як Залужний сказав з приводу Мар'їнки, що дійсно міста там більше нема, по великому рахунку наші війська там оборонялися так, як могли і скільки могли. Але зараз, да, ну, навіть якщо там через там в деяких місцях ми там окопалися північніше Мар'їнки, де в деяких місцях там ще десь. Але важливо, що для нас важливі люди. Так само Авдіївка сказав, що ну от окей, може через 2-3 місяці Авдіївку може бути захоплено, без питань. Але питання в тому, що найважливіше це люди. І наше завдання головне – це нанесення ворогу втрат. Бо тільки це насправді, хай зараз поки що той рівень втрат гігантський, просто непостижимий для нормальної людини, який є у росіян, не призвели до бажання закінчити війну, він призведе. У кожної абсолютно історії такої є своя межа, і вона наближається. І ця межа наближається тоді, коли ми знищуємо російських солдат. Це те, про що ми постійно з вами на всіх стрімах, згадайте, друзі, говоримо про те, що Донбас у нас це як таке, знаєте, наковальня, наковадло, об яке розбивається молот російського наступу. І що якщо треба десь відійти, для того, щоб не втрачати зайве людей на більш зручній позиції, це треба робити, а не хапатися і розказувати про фортеці Бахмут. І, до речі, Залужний про це теж сказав, про те, що, типу, це дуже часто це порівнюють з Бахмутом, тому ми не дамо його перетворити на Бахмут. І мені здається, це дуже добра, правильна відповідь, насправді, з приводу того, що відбувається. Тому що, коли деяким ребяткам, які сидять в Офісі президента, дуже хочеться завжди асоціюватися з перемогою і тільки з нею, і ні з чим більше іншим. А коли треба приймати погані рішення, значить ми одразу ховаємося за військових. Да? Ще один дуже важливий момент і розвінчання ще однієї брехні, яку постійно намагалися одразу вкидати Зеленський з його оточенням. Що, мовляв, це Залужний розробив законопроект. Мало того, зараз Безугла показує там сторінки законопроекту з підписами Залужного. От, друзі, <laughs> я ж кажу, різниця Між оцею шушерою і людиною, яка відповідає за реальні речі. Отже, Зеленський заявив, що поданий законопроект про посилення мобілізації – це не ініціатива Генштабу. Він зазначив, що Генеральний штаб та Збройні сили України лише озвучили Міноборони свої потреби на наступний рік у зброї, боєприпасах та новобранцях. А от все інше формують органи, які мають на це повноваження. А також припустив, що саме Міноборони надало запит на таку версію законопроекту. При цьому він зазначає, що представники Генштабу працювали у складі робочої групи, власне, чому там підписи його є. Але там вони стежили насамперед за тим, щоб не порушились механізми, які застосовуються у військовому управлінні, безпосередньо в бойових діях, щоб на законодавчому рівні не були прийняті ті чи інші моменти, які б зашкодили діяльності військового командування. Також там от найбільш важливі речі. От він прокоментував пропозицію позбавити відстрочки інвалідів третьої групи, а чуток у перспективі другої групи. Він заявив, що в новому законопроекті Генштаб погодився з поняттям, що необхідно залишити в законодавстві два поняття: людина, яка придатна до військової служби і негідна до неї. Відповідно, всі рішення по цих історіях приймає ВЛК, а інвалідність тут не має грати ніякої ролі. Також Залужний прокоментував зменшення кількості причин для відстрочення від мобілізації, прописане в новому законопроекті. Він зазначив, що це не його ініціатива, а компетенція і повністю рішення Міністерства оборони. Знову ж таки, я це кажу не для того, і зрозумійте, це говориться не тому, що я впевнений, Залужний боїться якоїсь відповідальності. Так, якої відповідальності йому ще боятися? Людина говорить про те, за що вона відповідає. І вона простими словами пояснює, що треба конкретно військам для того, щоб перемогти у війні. Оце дуже-дуже проста історія. Що кому треба, яким треба, макаром і так далі. Я думаю, це абсолютно очевидні речі, які треба розуміти. І от знаєте, головний його посил насправді це те, що захищати країну мають усі. Оце, напевно, найважливіше. Там, звичайно, він прокоментував і про 500 тисяч в тому сенсі, що про одномоментну мобілізацію не йдеться, це розтягнутий процес у часі. Прокоментував про те, що є велика проблема дійсно з тим, що вони то домовились про демобілізацію людей через 36 місяців, але а якщо буде загострення на фронті, а якщо, наприклад, почнуть атакувати на якісь інші і так далі. Ну, тобто, ви розумієте, це ж теж питання, на жаль, дуже складне. От тому, відповідно, от ще один момент дійсно важливий про ці от електронні повістки, де, от повторюсь, як говорить Залужний. Я згоден з будь-якими ініціативами, які навіть підвищують відповідальність за потрапляння людини на фронт непідготовленою. Такого не може бути. У нас є чудова можливість використовувати як наші можливості, так і можливості наших партнерів. Вони приділяють підготовці наших військ велику увагу. Це про підготовку. І, звичайно, про те, що вони за будь-які варіанти, які допоможуть залучати людей в армію. Це абсолютно очевидно. От. Сказав він про реєстр боржників, що це абсолютно не його відповідальність. Ми армія, ми Збройні сили України. Це про ухилянтів. Ми маємо лише воювати, маємо отримувати ресурси і виконувати завдання. Ми не можемо думати про те, щоб втрутитися в цивільне життя. Для цього є відповідні центральні органи влади. Оце, друзі, найважливіший насправді меседж Залужного.
Не вийде у Володимира Зеленського і його оточення перенести всі ці рішення, які і зобов'язана, і має, і для цього вона існує, цивільна влада робити, перенести на військових. Військові, воєнні люди – це ті, хто формує запит. А як цей запит буде задоволений, якими методами, як це буде прокомуніковано, як це буде пояснено, як це буде реалізовано, це відповідальність цивільної влади. І я це говорю не для того, щоб вшкварити проклятого Зеленського і защитити святого Залужного. Повірте, у Залужного теж є свої помилки. Є що йому пред'явити. Всі прекрасно, хто в армії служить і хто просто живе війною, прекрасно розуміють купу моментів, які в нас є, які дійсно потребують вирішення. От знову ж таки, ну Залужний сьогодні ж визнав, що він дуже незадоволений роботою ТЦК. Але він каже, тим не менше, вони все-таки можуть виконувати свою роботу. Відповідно, ну хай виконують. Це функціонал. У нас є можливість їх замінити кимось? Ні, нема. І всі це мають прекрасно розуміти. У нас зараз нема вибору. Тому, що тут, щоб підсумувати всю цю історію? По-перше, треба розуміти, що цей законопроект в такому вигляді, як він є, він ще це всього лиш проект. У нас ще попереду перше читання, друге читання, підписання головою Верховної Ради, потім підписання президентом. Тому навіть якщо по найшвидшому, скажімо так, етапу все це піде, в кращому випадку це почне діяти десь в березні-квітні, не раніше. А якщо будуть якісь проволочки, то і довше. І це насправді дуже погано, тому що, я підкреслюю, насправді нам дійсно потрібно посилювати мобілізацію, нам дійсно навести лад потрібно з цим процесом, щоб не було історії, коли одні й ті самі люди мають тягнути лямку, а інші мало того, що ухиляються, так ще і при цьому роблять так, що ну, типу, вони так і має бути. Я вже мовчу про тих, хто втік за кордон, ну це взагалі не тема для розмови. Тому таке, друзі, по кожному з пунктів там можна дискутувати, говорити, це правильно чи неправильно. Я думаю, ми будемо це робити обов'язково по всіх пунктах. Але я це відео записую саме для того, щоб ви зрозуміли от цю найбільшу проблему, яка навіть не стосується конкретних от положень цього закону. Це стосується підходу. Підходу, знову ж таки, тому що ну, це жахливо. Це те, що я вам казав, от, коли ми з вами розбирали прес-конференцію Зеленського. Ця людина абсолютно патологічно відмовляється брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. Він не хоче їх приймати, він тікає від них, він робить все, що від себе залежне, щоб перекласти відповідальність на всіх навколо. І це страшно і жахливо, тому що, наприклад, в цьому питанні це його відповідальність, особисто його, як президента і Верховного Головнокомандувача. І ніхто інший це зробити просто не може. А якщо він цього не зробить, то це не зробить ніхто. А якщо це не зробить він, ну тоді, вибачте, ми маємо всі шанси, що нас те, що я вам постійно кажу, тупо задавлять людьми. Тому що у Росії мобресурс більше. У них теж величезні проблеми, не треба вірити в те, що у них там безмежний ресурс, вони там готові воювати ще 20 років і так далі. Ні. Але вони готові зараз іти ва-банк, точніше Путін, тому що він розуміє так само, що вибору у нього нема.
Або він виграє цю війну, або його вбивають, ну, він втрачає владу, його вбивають. Все, інших варіантів в нього нема. Тому він буде кидати в цю топку все, що є. Він буде платити своїм люмпінам, платити всім, скільки завгодно, скільки вони хочуть, тільки щоб вони йшли і погоджувались вбивати українців. І якщо ми не навчимося воювати проти цього, а Залужний, до речі, сьогодні сказав, що на 90% тих проблем, які були в 23-му році, воно вже є рішення, і тому 24-й рік не буде такий, як 23-й. Ну, звичайно, якщо йому не будуть заважати працювати, зв'язувати по руках і ногах і робити те, що постійно робить Володимир Зеленський. Тому таке, друзі, що ж, це те, про що постійно ми з вами говорили. Це непопулярні рішення, які назрівали, і вони будуть прийняті в будь-якому разі. Просто вони можуть бути прийняті швидко, прокомуніковані нормально. От уявіть собі, якби всю цю історію сьогодні комунікували разом Зеленський, як верховний головнокомандувач, прем'єр-міністр Шмигаль, міністр оборони Умєров і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ну, от уявіть собі, наскільки це було би правильно. Всі би зрозуміли, що це єдина усталена позиція влади, всі все розуміють, всі все говорять, ніяких конфліктів, ми воюємо, ми рухаємось до перемоги. Ну, окей, складні часи вимагають складних рішень. Жодних питань би не було ні у кого. Що ми бачимо? Ми знов бачимо мишачу возню з боку Офісу президента. І бачимо натомість нормальну чоловічу поведінку головнокомандувача, який вийшов, пояснив дуже багато речей, які не мав би пояснювати, бо це не його відповідальність, але він вийшов і чотенько по полочках розклав. І цим забрав харч у всіх цих лядей, в всіх їх спробах політизувати, перекладати відповідальність і так далі. Тепер всі все чудово побачили, друзі. Ну, що ж, споглядаємо далі, як воно буде. Наша справа з вами, поки ми не в ЗСУ, та сама проста. Гавкати так, щоб не давати можливості нашому каравану зірватися в безодню. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, не забудьте підтримати нас лайком. Підпишіться на Цензор.НЕТ, якщо ви цього досі не зробили. Якщо у вас раптом є така можливість, можете ставати спонсорами нашого незалежного видання. А також не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики. Дякую за увагу. Переможемо!